Величезна подяка компанії MZURI, нашому партнеру від механіко-технологічного факультету, який я очолюю. Особисто вітальні слова вам, пане Олександре, пану Мареку від ректора університету Вадима Ткачука. Цінуємо наше партнерство, цінуємо нашу співпрацю. Компанія MZURI впровадила в освітній процес сучасні технологічні рішення. Маємо спільну лабораторію, маємо практичне наповнення декількох курсів підготовки наших агроінженерів, наших конструкторів сільськогосподарського машинобудування, агрономів, які можуть долучитися до вивчення цих інноваційних технологій. Що хочеться відмітити, що наші викладачі були на заводі компанії MZURI. Компанія відкрита абсолютно щодо технологічної документації. Можемо вивчати і давати нашим студентам, майбутнім агрономам, майбутнім лідерам аграрної галузі свіжу інформацію, як кажуть, інформацію з коліс. Дуже приємно, що закладені досліди на наших господарствах, де наші студенти можуть побачити дійсно і порівняти результати використання технології MZURI порівняно з іншими технологіями.